Заплющ очі, дивись серцем. В Кіровограді пройшов показ стрічки «Поводир» українського режисера Олеся Саніна. Фільм номінований на Укр... від України на премію «Оскар» у категорії «Краще кіно іноземною мовою». Зараз у розпалі всеукраїнський тур стрічки. Її адаптували і для незрячих глядачів завдяки окремій звуковій доріжці з тифлокоментарем. На прем'єрному показі в Кіровограді побувала і Дарина Романська.
За півгодини до початку показу у холі кінотеатру людно. Режисер фільму Олесь Санін спілкується із глядачами. Серед них чимало людей із вадами зору. Режисер наголошує, ці відвідувачі фільм саме дивитимуться. Показ супроводжуватиметься тифлокоментарем.
Спеціальна аудіодоріжка, яка записується і транслюється спеціально в кінотеатрах паралельно з фільмом, яка подається незрячим людям в навушник, вони можуть чути, який пояснює їм те, що відбувається на екрані. Це не радіовистава, це не це зовсім інакше, і вона створена спеціально для громадського перегляду. В неї є версія для ді ві ді, вони будуть мати можливість по закінченню прокату картини. Ми безкоштовно пересилаємо цю аудіодоріжку, навіть викладемо її там в інтернет.
Стрічка заснована на реальних подіях тридцятих років. В основі сюжету мандри України американського хлопчика та українського сліпого музиканта. Сліпих кобзарів у фільмі зіграли близько двохсот незрячих акторів з усієї країни. Зйомки проходили у багатьох містах. Були і сцени, які знімали на Кіровоградщині. Місцевих жителів задіювали у масових сценах.
Жайворон трішечки приймає участь у цих зйомках. Ми грали саме бійців там Червоної армії, вояків, які ну, знущалися над сліпими, над цими. І коли ти сам розумієш, що, звичайно, актори знімаються дійсно самі сліпі, і коли тобі приходиться над ними знущатися для картини, то дуже боляче тобі самому стає.
Тут зовсім невелика була історія, зв'язана якраз з цими всіми залізничними коліями, переїздами. Ну, у нас була більше зв'язана з цим, і декілька було натурних планів, які ми знімали. Ну, в картині, може, хто, хто їх побачить. Дуже для мене важливо теж це, ну, сама Кіровоградщина – це серце такої країни. І місто, ну, якби театральної, там, відомої слави і так далі. І ми навіть збиралися знімати в місцевому театрі, але, ну, у нас тоді не склалася історія.
Показ тривав близько двох годин. По завершенні глядачі аплодували стоячи.
Я навіть не можу пригадати зараз щось таке, щоб вразило е, ну, так сильно. Е, і фільм дуже своєчасний, тому що е, відбувається зараз дуже велика суспільна переоцінка історії нашої.
Після фільму усі охочі могли поспілкуватися із режисером. Всеукраїнський тур стрічки завершиться одинадцятого листопада показом у Києві. Дарина Романська, Анатолій Басистий. День за днем.